Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас всіх бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І сьогоднішнє відео піде про встановлення поясничного упору в автомобілі Astra H та Zafira B. Як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, тому кому що потрібно, туди й натискайте і перегортуйте, якщо вам потрібно перейти саме до того моменту, який вам більш цікавий. Ну і звичайно, що не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Бажаю вам всім приємного перегляду, погнали встановлювати поясничний упор. Ну і як завжди я хочу вам запропонувати корисні опелівські групи, в тому числі і свою власну телеграм-групу, яку я створив про Opel. Там багато різної корисної інформації, вона постійно оновлюється, постійно щось додається, різні брошури, інформація про автомобілі, фотографії з розробки, з тесту і так далі. Коротше, все як завжди в кращих традиціях каналу zhekos GeaR, тільки в Телеграмі. Тому, кому потрібно, залітайте, і в описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, і в коментарях я продублюю свою групу, тому кому потрібно, залітайте, підписуйтесь і приємного вам читання. Про історію я розповів, мабуть, якщо не помиляюсь, півроку тому, і зараз у вас буде вставочка. Трішки більш молодий я буду. <laughs> Ну, коротше, півроку назад. Сьогодні завтрашній день. Бубу.
І так, поясничний підпір. Він виробництва Schukra International. Я почав шукати в інтернеті інформацію, в інтернеті нічого не видало. Я такий: стоп, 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 у нас є же чат GPT. Забиваю туди, чат GPT сів таки подивився, каже, та ні, це нереально щось там знайти, але все ж таки я зміг хоч трішечки, але знайти інформацію. Стосовно коли він заснований, немає інформації, ну можна точно сказати, що заснований він точно раніше 2004 року. Тобто це ще туди далі. Тобто це вже якби історія про цей бренд, я так розумію, вже досить длинна. Заснований він в Північній Америці. Вони патентують саме технології. Тобто вони не просто їх роблять, а вони розробляють та патентують. І один із патентів це ось. І їхні всі патенти виглядають десь приблизно таким чином. Це поясничний підпір від Astra H. Але всі інші, вони плюс-мінус однакові. Так, конструкція різна, довжина різна, підганяється все інше. Але ідеологія побудови така ж. Пластик, тросик і ось так виглядає. Ось тут десь з'явиться зараз фотографія поясничного підпору від Opel Mokka або Opel Mokka X, або Opel, не Opel, а Buick Encore. Ось так він виглядає, і замість того, щоб крутити руками, у вас круте моторчик.
Знизу ще пружинка поставлена для того, щоб компенсувати навантаження на поясничний підпір. Всі поясничні підпори розробляються їми, їми ж і патентуються, тобто, ну, тут якось так. І при цьому всьому вони розробляють поясничні підпори не тільки для автомобілів, а й для офісних крісел. Якщо я зараз знайду фотографію офісного крісла з їхнім якраз таки запатентованим поясничним підпором, то я обов'язково ставлю в відео. Тому ось така коротенька інформація про цей бренд. Ну і стосовно логотипу, він виглядає ось таким чином. Зараз фокусировку, будь ласка, прийди. Я спочатку думав, що це просто піктограмка, але коли почав шукати інформацію стосовно Schukra, то я знайшов ось такі якраз такі логотипи, і їх було дуже багато, і майже на всіх поясничних підпорах. Тому так, це їхній логотип, і в доказ того, що це їхній логотип, то ви можете побачити ось тут. Зараз фокусировка, будь ласка, будь ласка. Не знаю, ви побачите чи ні. О, бачите, ось тут. У них логотип. Тому якось так. Ось така коротенька інформація про Schukra International.
Ну, мабуть, як і будь-який мій відос, він не обходиться без ставки історія. Ну, от серйозно, ну не можу я інакше. Я дуже сильно люблю історію, я люблю в неї копатися, і будь-яку опцію, яку я ставлю в свій автомобіль, то я обов'язково лізу в офіційні брошури Opel, починаю розбиратися, коли з'явилася ця опція, в якому поколінні вона з'явилася. Коротше, як завжди, починаю заморочуватися. І цей відос, звичайно, що не став виключенням, тому що я поліз в офіційні брошури Opel. До речі, ці брошури ви також можете скачати в моїй телеграм-групі. Поліз я в брошури Opel, думаю, дай гляну, коли це все діло з'явилося. Якщо взяти серія Astra, от просто от Astra, покоління різні та покоління Astra, то саме Astra H – це перша Astra, в якій стоїть поясничний упор. Astra G цього не мала. Так само сталося і з Зафірою. Zafira A не було поясничного опору, Zafira B, звичайно, що вона пізніше від Astra H з'явилася, то в ній також з'явився поясничний упор. А враховуючи те, що Opel завжди заморочився з комфортом посадки, безпекою, правильністю посадки в такому форматі, то потрібно звернутися до брошур і глянути, звідки ж все ж таки пішла ця технологія. Якщо ми подивимося на брошуру, то найстаріша брошура, яку я зміг знайти, вона була за 1986 рік, Омега А. Знову ж таки, я не впевнений, що це найперша згадка, тому що, можливо, в класу вище Сенатор А 1978 рік це вже було. Я не впевнений, тому що там в брошурах підтвердження цього я не знайшов. Але 100% підтвердження, що Омега А вже була в наявності поясничної опори, залишається фактом. Стосовно того, яка там конструкція, це крутилочка, звичайно, що за крутилочкою тросик і поясничний упор. І в теорії, якщо Schukra це ж все ж таки це їх патент, то можна припустити, що там також Schukra. Знову ж таки, це тільки припустити, тому що, на жаль, в мене немає досвіду ось такого тісного спілкування з Омегою А, щоб там її розібрати, подивитися, що хто і як зробив, по якій технології в такому форматі, тому що у нас, на жаль, в нашій країні Дійшли омеги вже дуже в такому поганому стані в більшості випадків, і знайти гарний стан, ну, буде дуже і дуже складно. Якби я жив би, наприклад, в Німеччині, то це було б набагато простіше знайти, тому що люди більше цінують таку автомобільну історію, особливо свою власну німецьку автомобільну історію, вони підтримують такі автомобілі в досить гарному стані. Але все ж таки маємо те, що маємо, дивимося просто по брошурам, і 86-й рік – це от якраз таки перша згадка точно, що був поясничний упор. В 1987 році це був Сенатор Б. І там точно такий же самий поясничний упор, і якщо що, нагадую про те, що Сенатор він класом вище, далі йде Омега. Далі ця технологія спустилася ще нижче в Вектру, Вектра А. І от тут, до речі, 1988 рік, якщо що, зверніть увагу на форму крутилочки. Вона точно така ж сама, як у мене, тому тут ще більше підтвердження того, що там також була Schukra. Це 88 рік. І далі, якщо ми підемо по історії, 1994 рік – це вихід Opel Omega B, а там були вже електричні регулювання, тому там складно сказати, що там встановлено по поясничному упору. Факт того, що він там 100% є, залишається фактом, але хто виробник, не зрозуміло. І далі 2002 рік – це Opel Vectra C виходить. І от в Opel Vectra C був також поясничний упор, і там їх, можна сказати, що два види було. Зараз поясню, що саме. Один вид – це 100% ось такий формат, тільки там вже не крутилочка була, а просто рычажок. Тобто замість натягування тросика ось цієї крутилочки, які ти крутиш, ти просто рычажок висуваєш або задвигаєш. Тому, по ідеї, там точно така ж сама конструкція була, тільки крутилочка зовсім інша. Але в 2003 році виходить Opel Signum, і саме Opel Signum, в нього з'явилося вперше AGR крісло. Саме Signum взяв на себе ось ці AGR крісла. В мене в Astra H вони також є, про це буде скоро окремо відос. А в мене вони трішечки спрощені по регулюванням, але профіль і ідеологія побудування вони абсолютно ідентичні, нічим не відрізняються. Просто, ну, деякі регулювання прибрали для того, щоб розвести клас, тому що Astra H і так в себе включала фактично всі опції, що Vectra та Signum, а в деяких випадках навіть більше, тому що Astra H вийшла пізніше, і через це там, наприклад, по електроніці насипали їй трішки більше, ніж ті автомобілі. Тому потрібно було трішки розвести класи, і в Signum вони зробили все це на електричному регулюванні і додали пару регулювань, які не встановили в Astra. Але суть в чому? Саме в Signum, в AGR-кріслах з'явилося вперше поясничне регулювання методом пневмоподушок. Пневмоподушки, які підкачували верхню та нижню частину. Тобто ти міг регулювати поясничний упор не тільки по виносу, а і по висоті, де тобі потрібно піджати твою спину. Тому, що я кажу, що у Вектрі та в Сігнумі були крісла ще й з різновидом поясничного упору. Але от якщо так провести лінію, то з 1986 року точно можна сказати, що пішов саме цей поясничний упор.
І так, поясничний підпір. Як він працює? Це пластмаса, вона ось так виглядає. У вас ось тут йде тросик. До речі, у них всі поясничні підпіри, які б вони не були, в них декілька патентів. А вони сконструйовані приблизно по однаковій технології. Це пластмаска і тросик, який тягне пластмаску, стягує і вона згинається. Як вони досягли того, щоб у вас, наприклад, він не йшов отакою просто бочечкою, а він йшов саме, дивіться, яким чином, зараз я покажу. А він згинався саме ось так, тобто він несиметрично згинається. Як вони цього досягли? Все просто, матеріали ось тут пластику, тут утончили, а тут ребра такі жорсткості вони додали, і це дало можливість їм ось так вигинати. Як він працює? Працює все доволі просто, і одна з важливіших рекомендацій, те, що і пише завод-виробник, в інструкції по експлуатації Астри, наприклад, ви це можете легко знайти, у вас буде написано, що регулювати поясничний підпір не можна, коли ви на нього давите спиною. Це, до речі, дуже важлива деталь, бо дуже багато людей, які ламають поясничний підпір, саме таким чином їх і ламали. Вони або їх видвигали та сильно на них пригали і ламали їх, або ж просто сиділи, давили на них і крутили. І це просто, ну, звичайно, що поясничний підпір це не витримає. Це, ну, якби не рекомендована нагрузка. Він витримує нормальні нагрузки, все ок, але якщо на нього, ну, робити ось такі речі, то в нього, звичайно, будуть проблеми. От, як він працює? У вас йде отака крутилочка, ось вона, я її зняв. Як працює поясничний підпір? Тут все дуже просто. Коротше, у вас йде ось основа, яка прикручується до крісла. Ось так вона виглядає. І ви, виходить, що ось так у вас надіта, і ви крутите. У вас ось ця штукенція крутиться, і в неї всередині є різьба. І там йде, ну, назвемо його поршень, нехай так буде. В цей поршень входить тросик, і цей тросик заходить, зараз я покажу яку частину, ось сюди, ось тут цей тросик. Як його дістати, це дуже легко, ви згинаєте ось так, І ось таким чином витягаєте тросик. Ось. І заправляєте ви знову ж таки його от сюди, ось таким ось чином. Тобто все дуже просто. І коли ви крутите ось цю частину, у вас по різьбі ось цей поршень піднімається, і ви зараз це, до речі, побачите. Зараз фокусировка, будь ласка. Я тут, я тут, я тут, ось сюди. О. Ви крутите, крутите. Зараз ви побачите, як він буде видвігатися. Оп, бачите? Він виліз. Поршень. Ось. Він собою витяг якраз таки ось цей тросик, і поясничний підпір зігнувся. Тепер це все діло встановлювати потрібно ось таким чином. Тобто не ось так, а ось так. Ось ця частина, та, що ширша, це верхня частина, а ця це нижня. Я потім покажу, як його встановити. Це не складно, а ось ця частина у вас прикручується до пластини, яка якраз таки для цього, як його, підлокітника. О, вона однакова, і підлокітник знаходиться тут, а поясничний підпір регулювання знаходиться тут. Тобто він зверху над ним, тому там нічого не мішає одне одному, тому якось так.
В Астрі є такі поясничні упори, які були по конструкції такі ж самі, але вони не регулювалися. І він якраз таки в мене в руках. Такі поясничні упори ставилися в певні Астри перших років виробництва. І тому це так, інформація для тих, у кого особливо автомобілі перших років виробництва, і ви хочете собі поставити поясничний упір. Ви можете зекономити. Відкиньте задню частину вашого крісла і подивіться, якщо у вас стоїть ось ця пластина поясничного опору, то вам лише потрібно купити тросик з регулюванням, з крутилочкою регулювання, і все. Вам знадобиться потім просто стиснути поясничний упор, дістати ось тут тросик і тут дістати тросик, і потім новий тросик сюди завести і вивести туди, куди вам потрібно. Тут просто тросик зроблений для того, щоб ваш поясничний упор не склався сюди, тобто він просто фіксує. Тому, перш ніж купувати поясничний упор, відкиньте оббивку крісла і гляньте. Можливо, ви зможете зекономити і купити тільки крутилочку. Ось така інформація. І стосовно кодів, знову ж таки, можливо, комусь потрібно. Кілечко. Код 90 563 737, це кілечко. А ось ця крутилочка, код, зараз світло хай зайде туди, о, 90 590 028. Він отам всередині написаний, тому от, кому потрібно, якщо у вас там є пошкодження, то можете його окремо знайти. Коротше, можете зекономити і пошукати на розбірках тоді в такому випадку тільки ось цю крутилочку і все. Перестановили, і у вас поясничний упор працює. Ось цю задню частину підчепити вниз. Оп. І збоку також. Оп.
Оп, розщолкнули. Далі у вас тут йдуть два гачка. Вам потрібно їх обережно зняти з направляючих частин. Тільки обережно, тому що можна їх пошкодити. Опа, все, ми зняли. Тут іще шумка додатково. Далі нам потрібно зняти ось цю пластикову частину. Оп, відвернули. І так, перед нами поясничний підпір. І тут залежить від того, що вам приїхало, так ми і встановлюємо. Тут потрібно просто, універсальної інструкції якби немає, тому що залежить від того, що до вас приїхало. До вас може приїхати тільки пластиковий ось цей поясничний підпір, і будете встановлювати от так, як я його, наприклад, встановлював. А може приїхати повністю пластиковий поясничний підпір разом з ось цим жовтим каркасом. І тут вже зовсім по-інакшому встановлюється, тому що якщо до вас приїхала поясничний підпір з жовтим каркасом, то ви просто берете, відстягуєте ось ці пружинки, знизу вони знаходяться, бачите? Жовта пружинка і чорна пружинка. Ви їх відстягуєте, піднімаєте його вгору, ось тут він просто на крючочках сидить, він просто вгору піднімається і витягається. Ви витягаєте свій базовий і ставите сюди поясничний підпір з каркасом. До речі, в деяких модифікаціях крісла не спішіть купляти собі повністю весь комплект. Зараз я поясню чому, тому що деякі модифікації крісел мають дуже прикольну фічу. Зараз я вам покажу, хоча я її вже вам показував, але я все ж таки покажу, що тут ви побачите. Ви відчиняєте задню частину вашого крісла, і ви можете спостерігати за тим, що у вас йде тросик, який ось тут зафіксований. Тобто у вас нерегулюємий поясничний підпір, але він у вас є. Тобто вам залишається тільки встановити ось цей трос для регулювання і все. Але більшість крісел, які я зустрічав, це тут буде йти каркас, і тут залежить від того, що до вас приїхало. Якщо до вас приїхав ось цей просто пластиковий елемент поясничного підпіру, то що ви робите? Берете ваш заводський каркас жовтий, на ньому йде куча ось таких проволок. Ви залишаєте верхню проволоку і нижню проволоку. Всі інші видаляємо, ну і звичайно, що залишаємо жовтий каркас. Далі, у вас, скоріш за все, буде, ну, якщо у вас активна спинка, то, ну, з активним підголівником я маю на увазі, про це буде окремий відос також, якщо він вже вийшов, то ось тут. Приємного вам перегляду, а якщо ще ні, то не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Тут буде йти такий пластиковий білий каркасик. Його також потрібно від'єднати, тому що він вже не потрібний.
І далі нам залишається, зараз просто від'єднаю і покажу, що нам потрібно зробити. Берете, якщо що, для цього крісла не обов'язково розбирати, тобто тільки відкинути задню частину, з задньої частини ви все це зможете зробити. Просто я зараз встановлюю мати підігріву крісел, і мені якраз таки дуже легко вам показати на прикладі, що тут саме робити. Нижня частина поясничного підпору, от зараз від'єднаю, секунду, от дивіться. Ось нижня частина, бачите, раз, два, три, чотири фіксатори. Вони фіксуються до жовтого каркасу. Раз, два фіксатор над ними фіксується за ось цю нижню проволоку. Тобто ми заводимо за жовтий фіксатор. Все під'єднали, жовтий фіксатор защолкнули. Зараз трішечки посунути потрібно. О! Далі два фіксатори до проволоки під'єднуємо. Раз, два. Верхній фіксатор заводимо за жовтий каркас. Ось таким чином. Відцентровуємо наш поясничний підпір. Ось так. І все. Він встановлений. Далі наш трос протягаємо до місця виходу. І тут вам потрібна планочка. Зараз її код я вставлю. Для водійського і для пасажирського крісла, якщо що. Ну, я думаю, що в майбутньому я встановлю, до речі, у мене в пасажирському кріслі якраз таки йде поясничний підпір без регулювання. Тому я якраз таки покажу, як його доопрацювати. І якраз таки на пасажирську сторону в майбутньому я також виведу поясничний підпір, тому що пасажирська сторона, вона ж, ну, всередину входить, і там потрібно ось цей каркас дзеркальний брати, і він або від Vauxhall підійде, або просто купувати новий кронштейн. Далі вам потрібний ось цей кронштейн, про який я казав, код я надав. І він одразу має два отвори. Перший отвір – це для нашого підлокітника, який ось тут вставляється. А другий отвір зверху – це якраз таки вихід для налаштування поясничного підпіру. Ви його прикручуєте, далі прорізаєте отвір в вашій оббивці, потім ставите сюди поролонку жовту кругленьку. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. От я її знайшов. Ставите ось цей пуфік, мочалочку ось цю. Потім закриваєте обшивкою, ну це зараз ви побачите. І далі ось ці дві деталі, крутилочка і кілечко, ви совміщаєте їх ось таким чином і далі защолкуєте. Ну, я зараз це якраз таки покажу. І все, ваш поясничний підпір встановлено. Одразу стосовно важлива інформація, В інструкції чітко прописано: не давити, коли ви налаштовуєте, тому що є шанс того, що ви можете його зламати. Через це і є відгуки в інтернеті, що типу ой, ламається поясничний підпір, тому що в інструкції прописано не давати давляка під час налаштування. Коли налаштували, можете вже спокійно опиратися. Це важливий пункт, тому що можна його пошкодити, і через це люди казали, що ой, погано, ні, просто неправильно експлуатували поясничний підпір. І так, тепер наступний крок – це встановлення крутилочки поясничного підпора. Ну, нам, звичайно, що потрібно вирізати в оббивці кругляшок. В моєму випадку це аж два кругляшки, тому що тут в мене ще стоїть підлокітник оригінальний. Беремо ось цей кругляшок і перед тим, як встановити його, нам потрібно взяти ось таку поролонку. Якщо її немає в комплекті, то раджу її зробити, тому що якщо ми це не зробимо, наша оббивка натягнеться і вийде що? Коли ми защолкнемо ось цю крутилочку, то вона у нас вийде так, що буде щілина, буде некрасиво. Тому якщо у вас немає, вирізайте з поролону і вставляйте. Вставляється вона дуже просто. Відтягуємо нашу оббивку, запихуємо ось таким чином. Зараз це зайво відскочило. Ось таким чином запихуємо. І далі раз фіксатор і два фіксатор. Завертаємо і фіксуємо його за каркас крісла. Хоп, зафіксували. І перед нами ось така картина. Далі беремо нашу крутилочку і ось таким чином зараз защолкуємо. І все. У нас все починає працювати. І одразу хочу вам продемонструвати, як працює поясничний підпір. Дивіться, зараз ми його викручуємо. Зараз я додам зуму, і ви побачите, що відбувається, коли я буду закручувати. Дивіться. Бачите, що відбувається? Він ось так вигинається. Якщо ми починаємо відкручувати, то, як бачимо, все вирівнюється. І, до речі, ще один нюанс. Зверніть увагу на крутилочку, а саме на ось це кілечко, воно не повинно, щоб крутилося. Бачите? Тобто крутилочка повинна крутитися окремо. Якщо вона крутиться разом з крутилочкою, ось це кілечко, то раджу кілечко всередині розточити, щоб воно легше крутилося саме на ось цьому регуляторі, на ось цій крутилці. Раджу розточити, щоб потім ось це кілечко не нацарапало вам вашу оббивку. Ну а з підлокітником все просто. Ось ця заглушечка. Беремо її ось таким чином, в направляйку попадаємо і защолкуємо. Все. Після цього беремо наш підлокітник і ось таким чином ми його вставляємо.
Так, все. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть. З радістю з вами поспілкуюся. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну і не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!